Ми виїхали з вечора, бо всі, ну, ми якби працювали днем і з вечора вирішили виїхати, щоб на ранок 24-го вже бути там. Ми переночували в машині і зранку ну, почали їхати. Почали їхати, почалися обстріли. Зразу ми побачили кучу військової техніки, яка горить, якісь там снаряди стріляють, оце все. Всі нам моргають, сигналять, їдьте в другу сторону.
Вадим Слизько разом з колегами напередодні повномасштабного вторгнення придбали сівалку. Забирати сільськогосподарську техніку поїхали в ніч на 24 лютого у село Шатрище на Сумщину, що за 40 кілометрів від кордону з Росією.
Написали, що почалася війна. Ну, ми розуміємо, куди ми попали. І було прийнято рішення їхати до краю. Тобто росіяни йшли сюди, а ми їхали, проти них їхали, можна так сказати. Вони ще, якби в цей момент, коли ми проїхали той участок, коли ще вони не зайшли, але ж коли ми вже доїхали таки до місця, де ми забирали сівалку, забрали, і на обратній дорозі ми вперлися в оцю колону, яка йшла там, ну, походу, вони ж на Київ.
Далі чоловіки потрапили під обстріл. Обабіч дороги горіли автівки цивільних.
Вони йшли по новій трасі, а паралельно їй йшла ще одна стара траса. І там різниця в неї там близько там, метрів, може, я знаю, 300-400. Ми йшли по старій трасі, а вони йшли по новій. І це все десь середина їхньої колони. <clears throat> Ми в неї, можна сказати, вперлися, потім обігнали їх, і перед ними ми десь за кілометр виїхали на трасу, і перед ними, ну, почали якби тікати.
Чоловіки доїхали до українського блокпосту і звідти вже дісталися до Полтави. За словами Вадима Слизька, ця техніка допомагає в обробітку землі і нині. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.